Сьогодні у нас благодійний захід, вистава. Ми вирішили долучитися до такого проекту, як допомога ветеранам учасників бойових дій, які набули інвалідність. Тому щоб віддячити захисникам, це те найменше, що ми можемо зробити, якось подбати про їхню соціалізацію і можливість жити далі повноцінним життям.
Сьогоднішня вистава «Я йду, Христе», вона є дуже особлива. Ця вистава дістала благословення від блаженнішого Любомира кардинала Гузара.
І Стрий вперше побачить нашу виставу. Створена ця вистава за мотивами твору Григора Лужницького «дванадцять листів отця Андрея Шептицького до матері».
Ну, вітаю вас на зустрічі з Андреєм Шептицьким. Нас розділяють час, але його актуальність, постать, життя завжди має що промовити нам до нашого сьогодення.
А справді, це вистава про дуже тонкі і дуже глибокі духовні стосунки митрополита Андрея з його мамою.
Тільки в родині передається здатність і мистецтво любити, терпеливо зносити інших, бути милосердним, бути справедливим. Тому сьогодні цей приклад виховання особистості, приклад живого, зрілого стосунку в родині. Пропонують нам прожити, не просто послухати, прожити наші гості між двома особистостями, мамою і сином, котрий став великим Мойсеєм нашого народу.
Ви побачите двох сучасних акторів, які проживають оці дивовижні і дуже актуальні тексти. Ми дуже дякуємо, перш за все, нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям за те, що ми приїхали. І взагалі за те, що ми можемо жити і творити.